Добрий день, шановні любителі шахів. Знову на зв'язку канал «Шахи для всіх», але перед тим, як перейти до розгляду чергової цікавої партії, я пропоную вам підписатися на цей канал. Буквально декількох підписників не вистачає до тридцяти двох тисяч, а після перегляду відео поставити лайк, якщо, звісно, воно вам сподобається, і написати коментар. Партія у нас сьогодні дуже важлива. Вона була зіграна в передостанньому, восьмому турі традиційного чеського турніру в Пардубіце. Звісно, знову в центрі нашої уваги головна надія України на цьому турнірі – харків'янин Антон Коробов. У цьому турі наш гросмейстер грав чорними проти ізраїльського шахіста, також гросмейстера Євгенія Занана. Рейтинг Євгенія значно нижчий за рейтинг нашого гросмейстера, ну і, звісно, в такій ситуації, коли кожна партія дуже важлива, гра на перемогу будь-яким кольором – це звичайне явище. І от Антон Коробов у відповідь на е чотири зіграв це п'ять, сицилійський захист. Цей дебют давно і міцно тримається в дебютному репертуарі гросмейстера з Харкова, і не дивно, що у найвідповідальніший момент він знову обирає цей бойовий початок. Кінь еф три грає Занан, у відповідь де шість, де чотири розмінялися, кінь еф шість, кінь це три і кінь це шість грає Коробов. Слон же п'ять, е шість і слон бе п'ять, нападаючи на коня. Захист, ферзь де три, аш шість, проганяємо слона, слон е сім і три нулі. Ця позиція раніше багато разів зустрічалася в практиці сильних гросмейстерів. Дехто з них відразу робив коротку рокіровку, а хтось спочатку ставив туру на це вісім. Обидва ходи хороші, але Антон Коробов обирає третій шлях, ставить ферзя на бе шість і після взяття на це шість повинен був обрати, чим побити коня – слоном чи пішаком. Несподівано виявляється, що різниця дуже суттєва. Правильним було взяття слоном, і якщо білі забирають на еф шість, то чорні цілком можуть побити на еф шість чорнопольником, віддаючи пішака. Після слон бе п'ять розмін ферзів взяття, чорні відіграють матеріал, нападаючи на бе два, це три, король е сім, і в цьому еншпілі у білих лише невелика перевага. У них краща пішакова структура, але це компенсується активністю чорних фігур. Але вже на одинадцятому ході український гросмейстер серйозно помилився. Він побив коня пішаком, напавши на слона. Здається, що цей темповий хід навіть краще, ніж слон б'є це шість, тому що чорні відразу отримують можливість зіграти тура бе вісім, створюючи конкретні проблеми білому королю.
Але Коробов не врахував наступного дуже цікавого контратакувального ходу суперника, який той, трошечки подумавши, і зробив. Занан не відійшов атакованим слоном, а контратакував коня чорних ходом е п'ять. Відразу зрозуміло, що бити пішака не можна, тому що білі міняються на еф шість, забирають на де сім з шахом, виграючи фігуру. Тому довелося бити слона і йти в цей розмін легких фігур. Після взяття на еф шість кінь е чотири. У чорних під боєм два пішаки. Позиція Коробова відразу стає поганою. І це лише після однієї дебютної помилки. Слон це шість грають чорні, взяття на еф шість, король еф вісім. Коробов залишився без рокіровки, але його проблеми на цьому не закінчуються. Шах дає Занан. Якщо відійти королем на е вісім, то буде розмін на е сім. Далі ферзь де шість і просто мат конем. Тому довелося відходити на же вісім, але й тут не дуже то й краща ситуація. Після розміну легких фігур білі зіграли слон еф шість, залишивши пішака де шість на дошці. На шахівниці повна матеріальна рівність, але перевага білих є вже вирішальною. Проблема в слабкості чорного короля і наявності різноколірних слонів, що дає білим в атаці по чорних полях неначе зайву легку фігуру. Слон де п'ять грає Коробов, намагаючись якось контратакувати, але після шаху король еф вісім білі завдають ще одного удару, тура б'є де п'ять. Дуже красиве і правильне рішення. Жертвуючи якість, білі повністю обмежують чорного короля і захисту у чорних вже немає. Після тура це вісім ферзь же чотири, нападаючи на туру. Можна було піти ферзь це шість з загрозою мату, але тепер шах після король е вісім, відкритий шах, і тут швидкий мат. Король де вісім, ферзь аш чотири і мат на е сім. Але Антон Коробов використовує останній практичний шанс і з шахом б'є на це два, жертвуючи туру. Якби це були шашки, а не шахи, то білі були б змушені забрати туру, і тут ферзь б'є еф два. Ось такий потрійний удар, далі взяття на еф шість і найгірші часи для чорних позаду. Але все ж таки це шахова партія, і бити туру не обов'язково. Занан просто відійшов королем на бе один, і тут Коробов не знайшов нічого краще, ніж просто здатися. Головна загроза білих дуже красива, і я думаю, що багато хто з вас, шановні глядачі, вже давно її помітили. Наприклад, якщо зіграти ферзь б'є еф два, то білі можуть поставити мат в два ходи, жертвуючи ферзя. На же вісім і далі тура е вісім.
Ось така партія. Дуже прикрий програш у найвідповідальніший момент. Ця мініатюра знищила шанси Антона Коробова в боротьбі за призові місця. І вже в наступному, останньому турі він зробив коротку нічию з маловідомим чеським майстром. А ось його суперник у цій партії, Занан, зіграв також в нічию проти лідера турніру Олександра Донченка, і це дало йому друге місце позаду самого Донченка. Перед собою ви бачите результати цього турніру. Перша двадцятка, а нагадаю, загалом в цьому турнірі грало майже триста шахістів. На жаль, наш шахіст Антон Коробов, який був рейтинг-фаворитом змагання, опинився аж на сімнадцятому підсумковому місці, набравши шість очок в дев'яти турах. Дуже прикрий результат з урахуванням того, що Коробов перед двома останніми турами складав гідну конкуренцію Олександру Донченку. Якби Коробов виграв цю партію, то міг би в останньому турі білими грати проти лідера. І, ну, це вже, звісно, мої думки, мої побажання, мої сподівання, які, на жаль, не стали реальністю. Все ж таки, в швейцарці дуже важливими є два останні тури. Хто виграє обидві партії, або хоча б виграє та робить нічию, зазвичай має шанси на високі призові місця. Ну а хто хоча б одного разу програє, навряд чи входить навіть в першу десятку. Що й сталося в цьому змаганні. Дякую всім глядачам, хто разом з каналом «Шахи для всіх» слідкував за турніром в Пардубіце. Якщо ви хочете ознайомитись з повними результатами цього турніру, переходьте в опис під відео, там є корисні посилання, а також є тексти партій, якщо ви хочете більш детально проаналізувати партії шахістів з цього змагання. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.